Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні ми з вами поговоримо про справжній легендарний автомобіль Volkswagen T п'ять. Ви знаєте, сьогодні українці потребують не тільки легкові автомобілі, але також і вантажні автомобілі або буси пасажирські. І дуже багато хто з вас писав в коментарях, що ми подивились ціни саме на ці автомобілі і за скільки їх можна буде купити. Ми взяли для себе автомобілі з дві тисячі третього року. Сам Т п'ять випускався з дві тисячі третього по дві тисячі п'ятнадцятий рік. І ми взяли з третього року Volkswagen T п'ять і поставили граничну ціну для себе чотири тисячі євро. І які автомобілі можна купити за цю ціну? Поїхали. Перший автомобіль Volkswagen T п'ять, дев'ятий місяць дві тисячі четвертого року. один і дев'ять дизель, шістдесят три кіловата. Механічна коробка передач, сім місць, пробіг дещо завеликий, п'ятсот двадцять п'ять тисяч кілометрів. Вартість автомобіля три тисячі дев'ятсот дев'яносто євро. Маємо гарний стан, клімат-контроль, є чеки з С Т О. Авто-, за автомобілем дивилися, його доглядали, але пробіг є його мінусом. Вартість митних платежів даного автомобіля три тисячі чотириста п'ятдесят євро. Другий автомобіль Volkswagen T п'ять, третій місяць дві тисячі сьомого року, два і п'ять дизель, дев'яносто шість кіловат. Механічна коробка передач, вісім місць, триста дев'яносто дві тисячі пробігу. Вартість автомобіля три тисячі дев'ятсот дев'яносто євро. Гарний стан, клімат-контроль, маємо два комплекта гуми, але двигун два і п'ять, він більше за об'ємом і вартість митних платежів становить чотири тисячі сто євро. Третій автомобіль Volkswagen T п'ять, десятий рік дві тисячі четвертого року. один і дев'ять дизель, сімдесят сім кіловат. Механічна коробка передач, вісім місць, двісті вісімнадцять тисяч кілометрів пробігу. Вартість три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Є проблеми з кузовом, буде потребувати робот. Десь, я думаю, п'ятсот-шістсот доларів піде на його реставрацію. Митні платежі три тисячі чотириста п'ятдесят євро. Четвертий автомобіль Volkswagen T п'ять, п'ятий місяць дві тисячі третього року. один і дев'ять дизель, сімдесят сім кіловат, механічна коробка передач, сім місць, триста п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, вартість три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Даний автомобіль продає фірма, кузов плюс-мінус в нормальному стані. Митні платежі три тисячі чотириста п'ятдесят євро. П'ятий та останній автомобіль Volkswagen T п'ять, дев'ятий місяць дві тисячі четвертого року, один і дев'ять дизель, сімдесят сім кіловат, механічна коробка передач, триста двадцять три тисячі кілометрів пробігу. Він йде як на все кемпер, тобто дачник або екскурсійний. Чудовий варіант, комусь, можливо, подобається подорожувати, ось саме такий Т п'ять для них підійде, щоб мандрувати, дивитися, там є де і переночувати, і плюс-мінус розхід на таких автомобілях він нормальний, про що ми поговоримо далі. Вартість останнього автомобіля п'ятого, митні платежі три тисячі чотириста п'ятдесят євро. Вартість авто три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Українці найчастіше обирають з двигунами один і дев'ять. І з нашого огляду сьогодні ви бачили, чотири автомобілі були саме з цими двигунами. Який ж розхід пального? Ми маємо розхід на один і дев'ять, місто дев'ять і один літра, траса сім і три, змішаний цикл сім з половиною літрів, що є нормальним розходом для такого буса. Українці, обирайте для себе автомобілі на сайтах Mobile точка де. Якщо є можливість, приганяйте самостійно, цим ви собі зекономите велику кількість коштів, які зможете потім використати на ремонт автомобіля, для того, щоб його довести вже під себе. А не так, що ви думаєте, що вам пригнали Т п'ять з пробігом сто п'ятдесят тисяч, а по факту ми бачимо, найменший пробіг був двісті вісімнадцять тисяч. Це і так дуже маленький пробіг для такого автомобіля на такі роки. Коли ви купуєте самостійно, тоді ви можете перевірити цей реальний пробіг вже в покупця за кордоном. А коли купуєте вже на наших авторинках, з цим же набагато складніше. Тільки може допомогти там американські сайти, Bidfax, коли це з Америки. Але якщо це Європа, там дуже тяжко це прослідити. Українці, як завжди, бажаємо самого головного та самого найкращого для кожного з вас. Це перемоги для України, перемоги для вас. Все буде перемога, все буде Україна.